Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати неймовірно смачний кускус. Для цього нам знадобиться один великий кабачок, одна цибулина, одна морквина, двісті грамів помідорів, двісті грамів кускусу, а також рослинної олії та двісті грамів окропу, сіль, перець за смаком. На пательню наливаємо дві столових ложки рослинної олії, розігріваємо поверхню та смажимо нарізану цибулину до м'якості. Додаємо моркву, нарізану по-корейськи, гарно перемішуємо і зразу додаємо кабачок, подрібнений соломкою. Чистити його не потрібно. Гарно перемішуємо.